Середньовічні замки були справжніми символами сили, влади та безпеки. Вони височіли над довколишніми селами та містами, нагадуючи кожному подорожньому, хто є володарем цієї землі. Їх будували не просто як житло для феодала чи шляхтича, а передусім як неприступні укріплення, що могли витримати навіть найжорстокіші облогові дії. У часи, коли війни та сутички були звичним явищем, наявність замку часто вирішувала долю цілих регіонів. Саме тому архітектори та будівничі витрачали величезні ресурси, щоб зробити їх максимально стійкими, а ворогові майже неможливою справою їх здобути. Найважливішою особливістю середньовічних замків було їхнє стратегічне розташування. Фортеці завжди будували на природних висотах, пагорбах, скелях або навіть на штучних насипах. Це дозволяло оборонцям бачити ворога ще здалеку та готуватися до його наближення. Водночас атакуючі війська змушені були рухатися вгору, втрачаючи швидкість і витрачаючи сили. У багатьох випадках навколо замків створювали глибокі рови, наповнені водою або ж просто вириті у твердому ґрунті. Подолати таку перешкоду було надзвичайно складно, потрібні були спеціальні мости, облогові вежі чи інші конструкції, які під час бою легко нищилися захисниками. Ще однією невід'ємною складовою неприступності замків були товсті кам'яні стіни. У деяких випадках їхня товщина сягала трьох-чотирьох метрів, і пробити їх тогочасними облоговими машинами було практично неможливо. Навіть якщо ворог застосовував требушети чи катапульти, ядра та каміння лише залишали подряпини або відколювали невеликі частини кладки. Для того, щоб пробити пролом у стіні, нападникам доводилося витрачати тижні, а іноді й місяці. За цей час у захисників з'являлася нагода отримати допомогу від союзників або організувати контратаку. Замки також відзначалися багаторівневою системою оборони. Вхід до них майже завжди був захищений підйомним мостом, який у разі небезпеки миттєво підіймався. Далі йшли важкі ворота з масивними гратами, які могли витримати удари таранів. Якщо ж ворог і проривався всередину, то його зустрічали вузькі коридори та внутрішні дворики, спеціально побудовані так, щоб атакуючі війська втрачали перевагу чисельності. Вузькі проходи змушували ворогів йти один за одним, тоді як захисники з верхніх рівнів обстрілювали їх стрілами, гарячою смолою чи важкими каміннями. Велике значення мали й оборонні башти, розташовані по периметру замку. З їхніх верхів воїни могли бачити все, що відбувається довкола, і вести прицільний обстріл ворогів. Башти будували круглими або багатокутними, щоб ядра катапульт відскакували від їхніх стін, а не пробивали їх. Крім того, такі споруди дозволяли створювати перехресний вогонь. Ворог, який наближався до стіни, опинявся під обстрілом одразу з кількох боків.
Ще одним фактором, що робив замки майже нездоланними, була їхня здатність витримувати тривалі облоги. Усередині фортеці завжди були склади з провіантом, колодязі з питною водою, а також місця для худоби. Це дозволяло мешканцям замку витримувати облогу, яка могла тривати кілька місяців. Нападники ж не завжди мали змогу тримати свої війська біля стін так довго, вичерпувалися запаси, починалися хвороби, виникали внутрішні конфлікти. Часто саме час ставав головною зброєю замку, вороги втрачали терпіння і змушені були відступати. Особливої уваги заслуговує психологічний ефект замків. Коли ворог бачив перед собою величезні стіни, високі башти та неприступні ворота, у нього часто падала бойова мотивація. Багато армій вважали за краще уникати прямої облоги і просто спустошували навколишні села, залишаючи замок у спокої. До того ж, мешканці навколишніх територій бачили в фортеці символ безпеки і втікали за її стіни під час небезпеки. Це ще більше підсилювало владу замку як політичного і військового центру. Не менш важливим був і людський фактор. Захисники замків добре знали місцевість, були мотивовані відстоювати свою домівку і часто мали значно більшу рішучість, ніж нападники. Крім того, оборонці зазвичай мали менше втрат, адже вони знаходилися за укріпленнями, тоді як нападники мусили йти під град стріл та каміння. У багатьох випадках навіть невеликий гарнізон міг успішно протистояти набагато більшій армії. Технологічний розвиток теж грав свою роль. У середньовіччі з'явилися численні винаходи, спрямовані на посилення оборони, від спеціальних бійниць, крізь які було зручно вести обстріл, до механізмів для скидання вантажів на ворогів. Усе це робило замок справжньою військовою машиною, яка використовувала як природні, так і людські ресурси для власного захисту. Таким чином, середньовічні замки були поєднанням природної мудрості, архітектурної майстерності та військової стратегії. Їхня неприступність базувалася не лише на товстих стінах чи глибоких ровах, а й на психологічному ефекті, дисципліні захисників і здатності витримувати тривалі облоги. Саме тому захоплення замку вважалося однією з найскладніших військових задач середньовіччя, і далеко не кожен полководець наважувався кинути свої війська на такий ризикований штурм.
Середньовічні замки були більше, ніж просто будівлі. Вони ставали справжніми символами влади, центрами управління та укріпленими фортецями, які контролювали навколишні землі. Коли ворог наближався, замок перетворювався на неприступну твердиню, і це було не випадково. Кожен елемент архітектури був продуманим та створеним так, щоб захисники отримували максимальні переваги, а нападники стикалися з майже нездоланними перешкодами.
І хоча в історії траплялися випадки, коли навіть найміцніші замки падали, здебільшого їхні стіни тримали оборону місяцями, а то й роками. Саме тому багато правителів інвестували величезні ресурси у будівництво таких споруд, адже вони були гарантією виживання у часи постійних воєн. Першим і чи не найважливішим фактором була товщина та матеріал стін. Уявіть собі стіну завтовшки три, а то й п'ять метрів, складену з кам'яних брил і цементовану вапном. Такі мури не пробити ані таранами, ані катапультами. Навіть якщо облогові машини могли завдати шкоди, процес тривав надто довго, а захисники мали час зміцнити пробоїну або атакувати ворога зверху. До того ж, будівельники нерідко створювали подвійні стіни. Зовнішня приймала основний удар, а внутрішня залишалася майже недоторканою. Це робило захист багаторівневим і змушувало нападників витрачати сили двічі. Не менш важливим було й розташування замків. Їх рідко будували на рівнинних місцях. Навпаки, найкращі укріплення зводили на скелястих пагорбах, на мисах чи біля річок, використовуючи природний рельєф як додатковий бар'єр. Ворогам доводилося не лише пробивати стіни, а й долати круті схили чи заболочені місця. Це уповільнювало рух облогових машин і виснажувало військо ще до початку штурму. У деяких випадках навіть невеликий загін оборонців міг зупинити набагато більшу армію, адже ландшафт працював на них. І саме поєднання природи та архітектури робило замки практично неприступними. Особливу роль відігравали й вежі, які виступали далеко за лінію стін. Вони дозволяли захисникам вести перехресний вогонь, засипати ворога стрілами, камінням чи гарячою смолою. Нападники опинялися під вогнем з усіх боків. І навіть якщо їм вдавалося дістатися до воріт, вони потрапляли у пастку. Вузькі проходи були створені так, щоб там неможливо було зібратися великим загоном. Бій ставав індивідуальним, і перевага переходила до тих, хто тримав висоту. А ще варто згадати підйомні мости та ворота з важкими гратами, які могли миттєво опуститися, замкнувши ворогів усередині. Крім того, замки були розраховані на довгу облогу. Усередині завжди будували криниці або прокладали підземні ходи до джерел води, адже саме вода була найважливішим ресурсом. Запаси зерна, солонини та інших продуктів зберігалися в коморах, що дозволяло тримати оборону місяцями без необхідності виходити за стіни. Це створювало величезну перевагу, адже обложене військо мало достатньо часу, щоб чекати на допомогу від союзників або виснажити ворога, який сидів під стінами та втрачав сили. У свою чергу нападники часто не витримували тривалих облог і змушені були відступати. Окремо слід згадати психологічний фактор. Вигляд масивних стін і башт вже сам по собі лякав ворога. Військо, що йшло на штурм, розуміло, попереду чекає смертельно небезпечна місія, де кожен крок може стати останнім. Для оборонців же замок був символом дому та опори, тому вони боролися з подвоєною силою. У багатьох випадках саме моральна стійкість захисників і відчуття, що вони стоять за своє життя і життя своїх сімей, змушувало їх триматися до кінця.
Таким чином, середньовічні замки поєднували у собі інженерну майстерність, силу природу та людську рішучість. Вони були створені так, щоб ворог відчував себе безсильним, а оборонці мали усі переваги для довготривалого спротиву. І хоча часи змінилися і гармати та нові технології зрештою зробили замки вразливими, у період середньовіччя вони залишалися майже неприступними фортецями, які визначали баланс сил у Європі.
Коли ми говоримо про середньовічні замки, то варто згадати не лише про їхні фізичні стіни, бастіони чи високі вежі, а й про психологічний бар'єр, який вони створювали для тих, хто наважувався їх штурмувати. Замок був символом сили, неприступності та панування, і сама його присутність на горизонті вже підкошували дух ворогів. Уявіть собі військо, яке тижнями крокує через поля, долає болота та ліси, а попереду піднімається кам'яний колос, стіни якого сягають десятків метрів, блищать на сонці і ніби дивляться на нападників з погордою. Це видовище саме по собі могло змусити багатьох воїнів замислитись, чи варто йти на смерть. Замки не лише захищали своїх власників, а й ставали інструментом психологічної війни, адже кожен, хто підходив до цих мурів, вже почувався слабшим і менш значущим. Уявіть собі, що ворогові потрібно було не лише пробити стіни, а й подолати власний страх перед тим, що здавалось нездоланним. Коли облога все ж починалася, моральна перевага здебільшого була на боці захисників. Вони знали кожен метр своїх укріплень, мали запаси їжі та води, а головне – відчуття дому, яке надихало на боротьбу. Захисники не були розпорошеним військом, як часто бувало у нападників, а згуртованою громадою, що мала спільну мету – вистояти за будь-яку ціну. Для них падіння замку означало не просто поразку у битві, а втрату всього життя – домівки, сім'ї, землі, честі. Це змушувало боротися до останнього. Ворогам же доводилось долати не лише фізичні перепони, а й відчайдушний опір тих, хто не мав куди відступати. Такі умови робили облогу не лише важкою справою, а й психологічно виснажливою. Нападники поступово втрачали віру в успіх, бо кожен день під стінами замку нагадував, що їхні жертви марні, а камінь і далі стоїть непорушно. Ще однією важливою складовою була сама атмосфера всередині замків. На відміну від табору нападників, де панувала втома, голод і часто хвороби, замок забезпечував відносний комфорт. Там було тепло, бо кам'яні зали добре тримали жар від вогнищ. Там були свіжі запаси води, адже замки часто мали власні колодязі або навіть підземні ходи до джерел. Там була їжа, яка дозволяла витримати довгу облогу. І головне, там була впевненість у захисті. Люди, що перебували за стінами, відчували, що вони у безпеці, що їхні діти та родини знаходяться під охороною могутніх мурів. Це відчуття єдності та впевненості створювало сильний моральний стрижень, якого бракувало нападникам. Чим довше тривала облога, тим сильніше психологічний тиск ламав ворогів, бо час працював проти них.
Крім того, замки мали величезний символічний вплив на місцеве населення. Для селян, що жили поблизу, замок був не лише укриттям у разі небезпеки, а й символом влади та стабільності. Люди знали, якщо замок стоїть, то їхні землі та життя під захистом. Коли ворог підходив, селяни тікали до мурів, створюючи враження, що фортеця оживає та наповнюється людьми. Це піднімало мораль оборонців, адже вони бачили, що борються не лише за себе, а й за всіх, хто довірив їм своє життя. Для нападників це теж був удар по духу. Вони розуміли, що проти них не лише воїни, а ціла громада, згуртована навколо своєї твердині. Така психологічна підтримка, яку давав замок своїм людям, була одним із ключових факторів його неприступності. Ну і нарешті треба згадати про репутацію самих замків. В середньовіччі швидко поширювались історії та легенди про фортеці, які вистояли десятки облог, про замки, де жменька воїнів тримала оборону проти армії у кілька тисяч. Ці легенди ставали частиною колективної пам'яті і впливали на психологічний стан ворогів. Часто ще до початку битви вони вже були переконані, що взяти цей замок буде надзвичайно важко, майже неможливо. Тому замки працювали не лише як фізичні укріплення, а як символи незламності. І навіть якщо їх зрештою вдавалося захопити, перемога часто обходилась нападникам такою ціною, що вони вже не мали сил для подальших завоювань. Саме тому середньовічні замки ставали справжніми психологічними бастіонами, які неможливо було здолати лише силою зброї.
Коли ворог усе ж наважувався розпочати облогу, замок перетворювався на справжню арену випробувань. Нападники готували тарани, будували облогові вежі, намагалися підкопатися під мури. Але навіть найкраще обладнання часто ламалося під градом каміння та смоли, які захисники скидали з гори. Фортеці зводилися з урахуванням таких спроб. Бійниці дозволяли воїнам вести прицільний вогонь по найслабших місцях ворога, а вежі давали можливість охоплювати широке поле зору і накривати нападників стрілами. Кожен метр стіни був продуманим рубежем, де нападники втрачали сили й час. Навіть якщо ворогові вдавалося підпалити ворота чи пробити пролом, всередині на нього чекали нові лінії оборони, вузькі вулички, які перетворювались на пастку, і внутрішні мури, що робили штурм ще небезпечнішим. Варто пам'ятати, що замки ніколи не покладалися лише на фізичну міцність. Вони були частиною ширшої системи оборони, де важливу роль відігравала психологія та дипломатія. Часто сама поява армії під стінами замку була способом залякування, але в більшості випадків безрезультатним. Захисники бачили, як вороги марно намагаються спорудити облогові машини, як розтягується їхній табір, і розуміли – час на їхньому боці. З кожним днем у нападників зменшувалося продовольство, розпочиналися хвороби, падала дисципліна.
Усередині ж замку життя тривало. Працювали ковалі, варили їжу, лагодили обладнання. Це протиставлення створювало відчуття, що замок був не лише кам'яною спорудою, а й живим організмом, який міг витримати будь-який натиск. Найбільшу небезпеку для нападників становили природні перешкоди, які замок використовував на свою користь. Якщо фортеця стояла на скелі, будь-яка спроба наблизитися перетворювалась на ризиковану справу. Облогові машини неможливо було підкотити, воїни падали з урвищ, а навіть коні не витримували крутих схилів. Якщо ж замок оточував рів, заповнений водою чи болотом, ворог мусив витрачати дні й тижні на будівництво мостів, які в будь-який момент могли згоріти від смолоскипів або зруйнуватися під вогнем оборонців. Іноді замки оточували подвійними ровами, створюючи багаторівневу систему захисту, де кожен крок наперед означав величезні втрати. Для армії, яка складалася з десятків тисяч людей, це була катастрофа, бо логістика ламалася, а дух війська поступово згасав. Особливим викликом для ворога була нічна оборона. Захисники використовували вогняні стріли, смоляні кулі, дзвони, які попереджали мешканців про небезпеку. Вночі нападники ставали ще більш вразливими, адже не могли координувати свої дії, а будь-яка тінь на стіні перетворювалась на привид, що лякав і дезорієнтував. Психологічний фактор мав величезне значення. Якщо вдень армія ще намагалася штурмувати організовано, то вночі панував хаос, і кожен боєць думав лише про власне виживання. У цей час замок перетворювався на маяк сили, де горіли вогні, чулися молитви, і це підривало віру нападників у перемогу. Важливим моментом є й те, що захисники замків не обмежувалися лише пасивною обороною. Вони здійснювали несподівані вилазки. Невеликі групи лицарів відкривали потаємні ворота, нападали на облогові машини ворога, підпалювали їх, а потім швидко поверталися назад. Такі атаки створювали відчуття, що замок живе власним життям і не дозволяє ворогу почуватися в безпеці навіть у власному таборі. Часто одна єдина нічна вилазка могла знищити кілька місяців роботи нападників і звести на нівець їхні плани. Це підривало не лише матеріальні ресурси, а й моральний стан армії, бо ніхто не міг передбачити, коли і де станеться новий удар. Зрештою, середньовічні замки були не лише військовими об'єктами, а й символами. Вони уособлювали владу, стабільність і спадковість династії. Захопити замок означало не просто здобути фортецю, а зламати серце цілого регіону. Саме тому замки боролися так завзято. Їхні стіни захищали не лише людей всередині, а й пам'ять поколінь, спадщину предків і віру в майбутнє.
Це пояснює, чому облоги могли тривати місяцями, а іноді і роками, і все ж завершувалися безрезультатно для нападників. Камінь, вода, вогонь і людська воля поєднувались в єдину систему, яка робила середньовічний замок майже неможливою ціллю для будь-якої армії.
Коли говоримо про середньовічні замки, важливо зрозуміти, що вони були не просто домівками для феодалів чи символами влади. Це були справжні військові машини з каменю, спроектовані так, щоб максимально довго витримувати облогу. Однією з головних переваг замків була можливість тривалого опору навіть тоді, коли ворог мав чисельну перевагу. У той час, коли відкриті битви часто вирішувалися протягом кількох годин або днів, облога замку могла тривати місяцями чи навіть роками. Це було колосальним викликом для будь-якої армії. Щоб облягати замок, потрібно було не лише мати достатньо воїнів, але й організувати постачання їжі, води та спорядження для тисяч людей. Чим довше тривала облога, тим складніше було підтримувати дисципліну та моральний дух війська. З іншого боку, гарнізон замку часто складався з відносно невеликої кількості воїнів, які мали доступ до запасів у підземних коморах і могли користуватися криницями всередині стін. Це робило облогу своєрідною грою на витривалість. Якщо нападники не могли швидко зламати оборону, їм залишалося чекати, поки гарнізон сам здасться від голоду чи нестачі ресурсів. Але саме тут середньовічні замки виявляли свою хитрість. Їхні мешканці заздалегідь готувалися до тривалої облоги. Вони запасали зерно, соління, сушене м'ясо, навіть мали окремі приміщення для худоби, яку можна було утримувати всередині стін. Багато замків будували над природними джерелами або мали колодязі, заховані в глибині, щоб забезпечити гарнізон водою. Це означало, що навіть якщо замок був оточений, його мешканці мали шанс протриматися дуже довго. Завдяки цьому багато облог завершувалися не військовим успіхом, а домовленостями. Нападники часто втрачали сили та ресурси і змушені були відступати, залишаючи замок недоторканим. Є чимало прикладів, коли цілі армії просто не могли дозволити собі витрачати місяці на облогу одного укріплення, бо в цей час могли спалахнути нові війни чи повстання в інших землях. Таким чином, замки виконували ще й функцію політичного інструменту. Сам факт їхньої неприступності змушував ворогів переглядати свої плани. Варто згадати й про психологічний ефект. Коли ворог підходив до замку і бачив його високі стіни, товсті мури, рови з водою, численні вежі, це вже саме по собі пригнічувало мораль. Воїни розуміли, що навіть якщо вони кинуться на штурм, шансів на успіх майже немає, а втрати будуть величезними. Історики часто описують випадки, коли армії підходили до замку, проводили кілька спроб атаки, а потім просто залишали облогу, бо розуміли марність зусиль. У цьому й полягав головний секрет замків – вони були не лише фізичним бар'єром, а й психологічною стіною. Додамо ще одну важливу деталь – технології того часу не завжди дозволяли ефективно ламати кам'яні мури. Так, існували тарани, катапульти, облогові башти, але всі вони потребували багато часу для будівництва та використання. А поки ворог зводив свої машини, оборонці могли закидати їх камінням, обливати смолою чи підпалювати. Бували випадки, коли облогові башті згорали ще до того, як їх встигали підкотити до стін.
Крім того, дерев'яні конструкції погано витримували дощі та вологу, тому тривала облога ставала ще більш проблемною. Не менш важливою була і система комунікацій. Замки зазвичай мали спеціальні сигнальні вежі чи факели, якими передавали повідомлення іншим укріпленням. Це дозволяло швидко викликати підкріплення з сусідніх земель. Нападникам потрібно було діяти блискавично, але швидкий штурм часто виявлявся неможливим. Тому навіть сама ідея атакувати замок була для багатьох полководців ризикованою затією. Вони знали, що можуть загрузнути в тривалій облозі, а це означало не лише втрату воїнів, але й колосальні фінансові витрати. Усе це робило середньовічні замки одним із найнадійніших фортець свого часу. Вони поєднували фізичну силу каменю, вигідне розташування, запаси для виживання і моральний вплив на ворогів. Саме тому в історії ми бачимо так багато прикладів, коли замки залишалися неприступними десятиліттями, навіть попри розвиток військової техніки. І лише з появою потужної артилерії в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях їхня роль почала поступово зменшуватися. Але до цього моменту замки залишалися справжніми символами непохитності та сили, які могли стримувати цілі армії та змінювати хід війни.